Системна перебудова та забезпечення розвитку Збройних сил України. Для вирішення цього питання та підвищення рівня обороноздатності держави зараз Міноборони проводить комплексний огляд сектору безпеки і оборони України.
У результаті цієї роботи оборонне відомство опрацьовує зміни до основоположних документів стратегічного оборонного планування, які відповідатимуть сучасній воєнно-політичній доктрині та обстановці. У 2015 році з'являться нові редакції стратегії національної безпеки України, воєнної доктрини України, стратегічного оборонного бюлетеню України, а також державної цільової оборонної програми оптимізації та реорганізації Збройних сил України на 2015-2017 роки. За три наступних роки Міноборони планує удосконалити систему військового управління у Збройних силах України, а також систему підготовки військ, їх технічного оснащення, всебічного забезпечення, в результаті чого Збройні сили України відповідатимуть критеріям кращих армій світу. Серед основних завдань Міноборони на 2015 рік є підготовка проєкту Державної програми розвитку Збройних сил України у середньострокову перспективу, відновлення військової інфраструктури на сході України з урахуванням додатково сформованих військових частин, удосконалення дислокації військ з урахуванням створення 4 оперативних командувань та їх типового укомплектування, а також відновлення інфраструктури військово-морських сил Збройних сил України. У 2015 році Збройні сили України візьмуть участь у 11 спільних сухопутних, морських, повітряних, міжнародних навчаннях, з яких 4 на території України, 7 на території інших держав. Ці навчання стануть завершальним етапом бойової підготовки військ, які сприятимуть активному впровадженню в їх діяльність стандартів країн-членів НАТО. В ході багатонаціональних навчань українські військовослужбовці отримають досвід спільних дій з підрозділами Збройних сил провідних країн світу. Найбільшими за масштабами у 2015 році стануть щорічні україно-американські тактичні навчання військово-морських сил «Сі Бриз», а також сухопутних військ «Рапід Трейдінг», які пройдуть на території України. Також найбільше навчання НАТО у 2015 році «Трайдент Джанкчер» відбудеться за кордоном. Крім того, у 2015 році українські ВМС візьмуть участь у навчаннях країн Чорноморського басейну «Морський щит». Повітряні сили в українсько-польському навчанні «Безпечне небо» та навчанні країн Європейського Союзу «Common Challenge». Високомобільні десантні війська візьмуть участь у навчанні «Кленова арка», інженерні підрозділи Збройних сил України у навчанні «Світла лавина» і війська зв'язку у навчанні «Combined Endeavour».
У зоні проведення антитерористичної операції громадяни України, керівники місцевих органів державної влади та представники підприємств продовжують всебічно підтримувати Збройні сили України. Фонд «Підтримай армію України» передав Збройним силам чергову партію допомоги, зібраної волонтерами з усіх куточків країни. Це маскувальні сітки, пускозарядні пристрої для техніки, спецодяг, спальні мішки, взуття та теплі речі. Загальна вага переданого вантажу – понад 1,5 тонни. Крім того, фонд передав українським бійцям новий автомобіль швидкої допомоги, який вже вирушив на передову. На звільнених від бойовиків територіях українські військовослужбовці продовжують надавати допомогу місцевому населенню. На Донеччині військові сапери, окрім виконання завдань за призначенням, надають допомогу місцевому населенню у відновленні інфраструктури та знищують вибухонебезпечні предмети. Військовослужбовці регулярно виїжджають на розмінування боєприпасів, виявлених у будівлях, на вулицях населених пунктів, дитячих садочках та забезпечують роботу ремонтних бригад на водоканалах та у промислових зонах. За останній місяць фахівці з розмінування тільки одного із секторів проведення антитерористичної операції перевірили на вибухонебезпечні предмети понад 250 кілометрів автомобільних доріг та 100 кілометрів ліній електропередач. Вибухівки нерідко бувають замасковані під побутові пристрої, прилади, вогнегасники, портфелі та навіть дитячі іграшки. Військовослужбовці застерігають місцевих жителів не чіпати підозрілі предмети та негайно сповіщати про їх знахідку українських військовослужбовців. На Одещині військовослужбовці Збройних сил України продовжують надавати допомогу населенню та комунальним підприємствам у ліквідації наслідків снігової негоди. Так, за минулий тиждень особовий склад спеціальної бригади понтонно-мостового полку розчистив 400 кілометрів автотраси Одеса-Рені. Військовослужбовці евакуювали із снігових наметів понад 100 вантажних автомобілів, загалом надавши допомогу 4 тисячам громадян. У зв'язку з черговим погіршенням погодних умов на даний час військові інженери продовжують розчищати шляхи та евакуйовувати техніку. Під особливим наглядом перебувають транспортні магістралі, мости та гідроспоруди. Такими були короткі підсумки діяльності Міністерства оборони за минулу добу. Тепер я передаю слово офіцеру прес-центру антитерористичної операції, капітану другого рангу Леоніду Матюхіну, який поінформує вас про новини в рамках АТО, а також виконуючому обов'язки начальника прес-служби Генерального штабу Владиславу Селезньову.
Леоніде, доброго ранку.
Вітаю вас.
Як чуєте нас?
Чую вас більш-менш, але не дуже добре.
Ну, ми з вами, в принципі, хороший зв'язок, то чекаємо від вас інформацію щодо подій в зоні АТО за минулу добу.
Так, у зоні проведення антитерористичної операції продовжує зростати кількість обстрілів з боку терористів. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора, незаконні збройні формування 22 рази обстріляли позиції наших військових, в тому числі з важкого озброєння. Районом найбільшого зосередження залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Вчора ввечері відбулося й бойове зіткнення між бойовиками та оборонцями нового терміналу аеропорту. На Донецькому напрямку терористи з мінометів обстріляли метеовежу Донецького летовища та Авдіївку. Також з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» бойовики обстріляли Тоненьке, Піски та Опитне, а з протитанкових керованих ракет «Гранітне». На інших напрямках незаконними збройними формуваннями було обстріляно з мінометів населені пункти Вуглегірськ, Ленінське та Гнутово. З артилерійських систем околиці Нікішино, а з градів населені пункти Одрадівка та двічі Гнутове. Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки терористів. Противник несе втрати. Загалом за добу незаконні збройні формування 63 рази обстріляли позиції наших військових. При цьому варто відмітити, що приблизно з першої години ночі до самого ранку в зоні АТО спостерігалося затишшя. За цих декілька годин тут прозвучало жодного пострілу. Наразі це все.
Леоніде, дуже дякую. Залишайтесь на зв'язку у разі запитань від журналістів. Зараз я запрошую до слова Владислава Селезньова, виконуючого обов'язки речника Генерального штабу України.
Доброго ранку, шановні колеги. Суспільно-політична і гуманітарна обстановка в зоні проведення антитерористичної операції та районах, що межують поруч з нею, залишається вкрай напруженою. Причиною тому порушення режиму тиші з боку бойовиків, дефіцит товарів першої необхідності, значне руйнування соціальної сфери та об'єктів житлово-комунального комплексу. Залишається загроза здійснення терактів проти окремих громадян і організацій, що займаються волонтерською діяльністю в інтересах забезпечення Збройних сил України. З початку оголошення режиму припинення вогню, мова йдеться за 5 вересня 2014 року, бойовиками незаконних збройних формувань здійснено 4947 обстрілів позицій українських військовослужбовців.
Як повідомляв мій колега Леонід Матюхін, лише за минулу добу 63 рази бойовики обстрілювали позиції українських військовослужбовців в різних районах зони проведення антитерористичної операції. Внаслідок обстрілів ми отримали двох поранених. Усім пораненим надана невідкладна медична допомога та доправлено до медичних закладів, де з ними працюють військові медики. Загалом в госпіталях та лікувальних закладах станом на цей день перебуває 169 військовослужбовців, в тому числі 6 важкопоранених. Збройні сили України в даний час виконують планові завдання на території Донецької та Луганської області в рамках проведення антитерористичної операції. Дякую.
Владиславе, дякую. Колеги, чи є запитання? Так, від 1+1.
Ксенія Марченко, 1+1. Ось наші колеги, які буквально вчора повернулися із зони АТО, кажуть, що ну, ситуація стала така більш напружена в районі Дебальцева, де було, в принципі, останнім часом спокійно, і буквально ж вчора перекривали ці дороги. По факту, розкажіть, будь ласка, що відбувається, в чому потреба і що змінюється?
Ситуація на Дебальцевському плацдармі останнім часом загострилась. Бойовики ведуть хвилюючий вогонь по позиціям українських військовослужбовців в районі населених пунктів Чернухіна, Нікішина, здійснюють провокаційні обстріли, намагаючись таким чином викликати з боку Збройних сил України та інших підрозділів силових структур вогонь у відповідь. Але останнім часом бойовики все частіше стали використовувати під час обстрілу позицій українських силовиків важке озброєння. Мова йдеться за великокаліберні орудійні установки, а також реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град».
Ну, а змінюється якось, вони рухаються, чи вони все ж таки стоять на одному місці і просто...
Зима підрозуміває в першу чергу введення позиційної війни, тож вогневі позиції бойовиків сталі. В окремих випадках використовуються так звані кочуючі міномети, які встановлюються на вантажні автомобілі або позашляховики, які переміщуються з точки на точку, здійснюють кілька обстрілів позицій українських військовослужбовців або тих населених пунктів, що перебувають під контролем сил антитерористичної операції, та змінюють свої позиції.
Ну, ось, а от такі годинні перекриття доріг, якщо ви зараз можете прокоментувати, що вони дають там?
Я так розумію, мова йдеться про визначення певних коридорів, через які рухається цивільне населення.
Я не впевнена, там в трьох напрямках біля Донецька, Дебальцева і ще десь. Вчора перекривали на годину дорогу. Ну, якщо ви можете про це говорити.
Наразі, я думаю, цю інформацію ми можемо уточнити у мого колеги Леоніда Матюхіна, так як він перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, можливо, він має з цього приводу певну відомості.
Колега, можемо ми на екран зараз Леоніда вивести?
Леоніде, ви чули запитання про ці коридори?
Так, звісно, добре чув.
Угу.
Хлопці ці, які приїхали з Станиці, це, певно, ті хлопці, які зі мною їздили в станицю Луганську, вони бачили це своїми очами. Я знаю, що вони це розуміють. І дуже хотілося б сподіватися на те, що мирні мешканці будуть так само розуміти, що військові роблять це тільки задля того, щоб їхнє життя тут було максимально безпечним. Справа в тому, що жодного разу просто так не перекривається дорога. Є відповідна інформація, працює добре наша розвідка, працюють інші структурні підрозділи. І коли перекривається дорога, то люди повинні до цього ставитись з розумінням, тому що це робиться лише для їхньої безпеки. Ось і все.
Колеги, чи є ще запитання? Запитань немає. Леоніде, Владиславе, Вікторія, дуже дякую. Леоніде, вам спокійного дня, бережіть себе, хлопців, ви до зв'язку вже завтра. Колеги, дякую. Наступний брифінг наш о 12:30.